Давайте зараз подивимося, яка новина поспішає до вас. Так, уже швидко-швидко спішить до вас новина. Спочатку, хто ви на цей момент? Ви в енергіях шута. Щось ви зараз новеньке задумали, а можливо, ви просто людина така весела, легка на підйом. Подивіться, ви легко щось починаєте, ви не зависаєте, не підвисаєте, ви готові йти в нове, і ви завжди сповнені позитивом і оптимізмом. І ще ви не наваж... не навантажуєте себе якимись такими важкими думками і завжди з вірою дивитесь у майбутнє. Давайте тепер подивимося, яка новина до вас поспішає. Яка новина? Новина справді поспішає, дивіться, та новина, яку ви довго чекали, вона до вас не йшла, <laughs> або йшла досить повільно, тобто, або взагалі на якийсь час ви не отримували ніякої інформації стосовно цього питання, але тепер дуже різко і дуже стрімко ви отримаєте якесь повідомлення, дзвінок, можливо, десь здалека, отримаєте якусь для себе важливу інформацію. Про що, яка це буде новина? Яка це буде новина? Це буде проявлення якогось чоловіка. Можливо, який вам, якийсь вам чоловік не писав якийсь період, а ви чекали від нього якоїсь вісточки, якоїсь інформації, дзвінка, повідомлення, будь-чого. І цей чоловік якось до вас проявиться зі своїми емоціями, почуттями, дасть про себе знати те, що ви чекали, по суті. Але чомусь показують, що ви якось не дуже зрадієте цьому всьому. Як ви відреагуєте на проявлення чоловіка? Чекали ви його довго? Ніяк ви на ці проявлення не відреагуєте. Хоча всередині, можливо, ви справді його чекали, і ви всередині, так скажемо, видихнете з полегшенням, але зовні ви ніяк не проявите ці емоції.